Chapter 15 ми вже дійшли з вами. В цьому chapter і 15 він розглядає веб-фреймворки, за допомогою яких ви можете будувати сайти. Да. Він розглядає Webpy, який я перший раз в цій книжці, в принципі, певно, і побачив. Він розглядає Flask і він розглядає Django. Ще є FastAPI, який також зараз якби умовно там набирає якісь обороти, не обороти, які вже, в принципі, давно набрав, це вже не доволі ново. І якби основні проблеми це ті, що з Python є, да, що він, типу, трохи проблемно з асинхронністю через GIL, але і FastAPI має якісь рішення, і Django 4, наскільки я пам'ятаю. Ну, тут можу помилятися, бо я з ним не дуже працював. Коли я працював, то ми працювали на третьому. Але і Python вже скоро має, здається, нова версія має мати поліпшення по цим всім моментам. Да. Тому з цих всіх моментів, з Flask, Django і Webpy, я б зупинився на Flask. Він являється найпростішим, ну, можливо, Webpy найпростішим, ну, з тим, з якими працюють в комерційній сфері, тобто де можна піти на роботу і зустріти саме проект, це буде або FastAPI, або Flask, або Django. Звісно, можливо, десь Webpy є, але я думаю, що це менше навіть 1%. Значить що? На Flask доволі просто написати такий простенький якийсь сайт, да, який буде там нам повертати. Ми сьогодні будемо більше працювати з сайтами, які будуть працювати за пішкою, тобто просто вони будуть нам повертати якийсь запит, да, що ми відправляємо запит і нам повертається. Давайте ми зробимо, що ми зробимо? Ми зробимо простенький веб-сайт. Для того, щоб нам його зробити, нам потрібно спочатку імпортувати наш Flask. Тобто Flask повинен бути, звісно, встановлений. Значить, що імпортуємо Flask. Ну, Flask, відповідно, треба ще й встановити, якщо він у вас не встановлений. Зараз ми перевіримо, що він у мене встановлений. Він каже, що він у мене не встановлений, тому давайте ми це зробимо. Можна робити через термінал, через pip install, можна робити через ось тут натискаємо інтерпретатор, інтерпретатор setting, натискаємо плюсик. А ви, певно, не бачите, да, цього? Да, ви цього не бачите, бо я шарю вікно PyCharm. Тому давайте ми будемо звідси. Pip install Flask. Так. І ранимо. Ще правильно писати треба. Flask встановлений. Зараз ми створимо, щоб він працював, а потім вже будемо клацати міняти.
Так, все запрацювало. Що нам, значить, що ми тут зробили? Ми імпортували з Flask, да, клас Flask. Потім ми з вами вказали все, що нам потрібно, що воно знаходиться саме в цьому файлику, тобто в апці. Апку ми використали як декоратор, прописали route, тобто шлях, да, ми написали ось get1 і вказали методи, перелічили методи, які в нас є get, зробили звичайну функцію, яка буде обробляти метод get, коли він буде заходити на ось цю юрлу. Да? І прописали наш хост. І зараз, якщо ми зробимо, що ми зробимо? Ми зробимо ще один файлик, звідки ми будемо слати request запити. Що буде request? Сюди ми імпортуємо бібліотечку requests і звідси будемо слати запит.
А ти не пам'ятаєш, він там говорив команди, він писав команди, які закривають ці перевикористані сайти. Ну, типу, точніше, не сайти, а ось цей, типу, шлях 001, 0080, і він там, типу, команду говорив, що там ось це.
Перевикористані сайти. Угу.
Так ви можете, типу, убити, закрити і перезапустити.
Ctrl-C просто. Ось він. Ctrl-C to quit. Там в чому є проблема? Є Ctrl-C, є Ctrl-Z. Ctrl-C він зупиняє, а Ctrl-Z він відправляє в background. Якщо я помиляюсь, то Толя мене виправ. І якщо ти відправиш в background, то воно буде працювати в бекграунді, і відповідно ти його просто звернула. Да? Тобто, умовно, якщо в тебе, наприклад, відкритий YouTube в браузері, ти звернеш, то воно просто буде як далі грати музика фонова, там, умовно, не музика, а аудіодорожка, яка є в YouTube, де ти дивилася. А якщо ти його закриєш, то він не буде робити. І відповідно тут така сама штука, якщо ти його відправиш в бекграунд і захочеш підняти ще один Flask, а в тебе вже буде забитий хост. Тобто ти на цьому хосту в тебе вже буде піднятий додаток, хоч він і буде звернутий. Тому тобі або міняти тут цифри, да, або, наприклад, порт, або просто виходити правильно через Ctrl-C. Тут ми робимо ось так, щоб у нас все помістилось. І якщо ми підемо просто по нашій URL, да, то ми побачимо, що not found, через те, що вона не визначена. І ми ось тут вказали, що саме get, да, тобто нам потрібно тут також в URL дописати, що це URL get. Якщо ми підемо сюди, то ми вже побачимо, що це get метод. Тобто, насправді, от оце закінчення, воно може бути як угодно, і воно може навіть динамічно формуватися в залежності від того, як ви його розробляєте, цей сайт. Да? Тобто нам не обов'язково було його називати get, ми могли його назвати там три сімірки, три сімки.
Так, закрити треба, так. І перезапускаємо, тому що якщо зараз ми підемо на три сімки, тут є насправді режим, де це все буде автоматом мінятися. Але я не знаю, він по дефолту, да, він по дефолту false, тому нам треба перезапустити. Ось ми перезапускаємо. І тепер, якщо ми йдемо на три сімки, ми отримуємо ось цей наш запис. Якщо ми йдемо на get, ми не отримуємо нічого. І відповідно, щоб ви розуміли, що це саме дійсно був get метод, ми можемо піти в network. Хоча браузер може, в принципі, відправляти то, що він хоче, а не то, що в нас прописано. Давайте дивитися. Так, нам треба в all. Дуже малий екран. Так. Це get старий. Не бачу запитів. Раз, два, три. Відправляємо all. Так, і ми бачимо, що це метод get, і що він відпрацював, тобто він повернув нам 200. І ми бачимо, куди ми його відправили. Типу 127.0.0.1 – це наш localhost. Також вказаний порт, да, який ми прописували з вами. Порт він є стандартним для 80, це у нас йде HTTP, і тому ми типу його і вказали. Тому зміна порту — це не дуже хороша ідея, краще змінювати саме адресу. І тепер давайте повернемось до нашого PyCharm і зробимо те саме, що ми робили з браузером, але зробимо за допомогою бібліотеки request. Тобто відправимо туди наш запит. Хотів по localhost показати, що ми можемо відправити. Давайте відразу будемо його принтувати, наш запит. І тут всередині будемо його створювати. Так, requests. Так, request. Ми говоримо, що в нас метод get і прописуємо нашу юрлу. Наша юрла — це HTTP 2 слеша 127 крапочка крапочка 0 крапочка 0 крапочка 1. І ми з вами поставили три сімерки. Раз, два, три. Звідси ми хочемо достати текст, так як ми дивились на минулому уроці. І якщо ми його запустимо, то ми побачимо this is method. Да? Але насправді, так як це localhost, то ми можемо зробити це, наприклад, ось так.
Localhost. Host. І тут ми можемо зробити також ось так, тому що воно все буде вести в одне й те саме місце. Ось, бачите, три рази методи. Ну і щоб ви розуміли, що це не просто якийсь типу mock, то ми зробимо один, який нам і повалить це все. Бачите? Тому насправді, коли говорять localhost, да, то ви до нього зможете достукатись різними методами. Але ось цей localhost, він у вас на комп'ютері записаний, записана його адреса. Да? Тобто записано, що якщо ви вбиваєте localhost, то куди вам треба йти. І ви цю адресу на комп'ютері локально можете поміняти собі. Там є файл, якщо ми говоримо про macOS або Linux, в якому й прописані деякі юрли, да, можна так сказати. Це типу як такий локальний аналог DNS-сервера, який використовується для того, щоб ви не писали IP-адреси, а писали саме людиночитаємі назви сайтів. Ще подивимося, що в нас є, що ми можемо сюди повідправляти, да, умовно там. Ми можемо подивитися, що нам поверне, умовно, що нам поверне цей самий наш request, да, яку інформацію вже є. Тому давайте ми зробимо ще раз print. Так, requests, крапочка request. І як ви розумієте, що ми з вами реалізували тільки метод get, але насправді там повинно ще бути додатково під капотом реалізовано два методи, це option і headers. Давайте ми будемо їх перевіряти, так? Чи вони в нас є і що вони взагалі в нас відображають. Хоча ми можемо навіть їх не робити як окремими методами, да? А ми можемо їх витягнути з нашого get. Тому давайте я його збережу, наш get. Так, request, request, зайва. І тут ми робимо просто res. І ми можемо тут подивитися наші хедери. Запускаємо. І ми бачимо, що в нас сервер, піднятий сервер на Python 3.10, насправді дійсно Python 3.10, дата 18:25. Не знаю, що це за часовий пояс. Content type вказаний, length вказаний, close вказаний. А також ми можемо, наприклад, той самий option, про який я говорив, сюди надіслати, але я думаю, що краще його все-таки буде надіслати, ніж просто отримувати. Давайте ми зробимо requests.options. Вказуємо сюди, куди ми його хочемо слати.
Так, ну тут насправді ми також могли зробити get відразу. Тут трохи другий запис буде. Так, option. Так. Print op. Так, давайте через debugger. Бачите зараз evaluate?
Так.
Супер. Значить, що ми тут можемо подивитися, коли ми зайшли в option і що нам option дає? По-перше, option нам дає подивитися, що тут взагалі є реалізовано. Да? Подивимося. Connect є, config є. Ось так. Ті ж самі хедери є, які ми заходили і тільки що бачили, да? Але тут, в принципі, інформація та сама. І ось ми бачимо в allow, да, доступні методи, які є реалізовані. А що це нам дає? Це нам дає умовно, що коли ми знаємо, що є якийсь, да, там, типу get, то ми можемо перевірити, що ще там реалізовано через цю адресу. Можливо, ми можемо там відправити якісь дані через post, оновити щось через update, видалити щось через delete. І коли ми бачимо, що тут є get, post, delete або ще щось, да, то тоді ми розуміємо, що ми можемо протестувати ще щось або там щось взломати, щось в такому форматі. Option і head, вони йдуть дефолтні, вони йдуть з вашого фреймворку. Flask у нас тут буде не фреймворк, а бібліотека, фреймворк, ну, міні-фреймворк його називають. Тут, тобто, Flask його сам реалізовує, ми його не реалізовували. Ми реалізовували тільки метод get. Якщо ми зараз зробимо, наприклад, що в нас тут ще є метод post, то воно нам його також покаже. Так. Раніше ще реалізовували метод trace, але метод trace зараз заборонили реалізовувати через OWASP. Так, зараз я не то запустив, нам треба ось це запустити. І тепер піти сюди ще раз через debug. Через те, що через trace можна більше відслідкувати і можна його відповідно взломати. Але штука в тому, що так як є реалії, да, що всі кудись там спішать, то постійно є якісь дірки, і постійно можна якось щось добратися. Так, і куди ми тут ходили? Ми тут ходили в headers і в allow, але давайте нам краще буде просто, щоб не по словнику ходити, а знайти його тут, де ми його і знаходили. Так, і ось ми тут вже бачимо get і post. Бачите метод. Ну і header, і options. Ну, head і option дефолтні реалізовано. Ми додали post, і він у нас також сюди додався. Тут насправді дуже багато всього чого цікавого, але це дуже-дуже багато часу на це все треба, тому ми з вами рухаємось далі. Так, давайте ми зупинимо наші Ще він розглядає JSON. Що таке JSON? JSON – це JavaScript Object Notation, да, він завжди працює в форматі, ну, він завжди записаний, подається в форматі ключ значення, тобто так, як в нас в Python працює наш словник. Да, але JSON, як правило, тобто якщо ви будете відправляти, працювати з API і щось отримувати, доволі часто воно буде в JSON. Тобто JSON – це не єдиний формат, який працює з API і вони обмінюються, але в принципі його використовують. З тим самим реквестом, да, що зручно, що вам є тут такий метод, який так і називається JSON. JSON, ось так. Ви його викликаєте, і вам він його розпаковує, і все буде працювати. Бо якщо ви будете працювати з якоюсь другою бібліотечкою, де не реалізований оцей метод, да, то вам треба буде використовувати ще бібліотечку JSON для того, щоб його зробити так, щоб ви змогли з ним працювати як словником. А в Python, в requests бібліотечки, він вже вам розпаковує, ви використовуєте цей метод JSON, і далі ви вже можете працювати з ним як словником. Яка різниця між словником Python і самим JSON в синтаксисі? Буде вона приблизно там доволі невелика. Тобто в Python ми пишемо true і false з великих літер, в JSON ми пишемо true і false з малої літери. Так. І ще, якщо ми говоримо про none в Python, да, то в JSON це буде null. Для чого це вам потрібно? Тому що, умовно, коли ви працюєте з Postman, і вам треба якийсь запит собі переробити, там ви засунути його в Python і в Python попрацювати, то ви заходите, просто натискаєте Ctrl-R і міняєте ось цих три варіанти. Тобто міняєте з true на true велике, true велике, робите replace all, і воно вам все поміняє. Міняєте false і міняєте з null на none. І все. В принципі, ви вже можете його використовувати. А бібліотечка request там далі все позаботиться. Вам треба просто буде обрати, що ви відправляєте. Ви відправляєте як data, чи ви відправляєте його як JSON. Далі він розглядає, це буде chapter 16, він розглядає бази даних, він розглядає там SQLite. Доволі цікава база даних в форматі, їх є насправді дуже-дуже багато всяких цих баз даних. Да? А що треба якби в основному сказати про них, що вони є структуровані SQL і non-SQL бази даних. Тобто, якщо ми говоримо про non-SQL, то, ну, якщо SQL, то це в форматі табличок, якщо non-SQL, то це в форматі, так як, наприклад, наших словників. Це дуже-дуже просте пояснення, і воно не витримує критики, якщо ми беремо якимось більш глибокі знання. Да? Але зараз, в принципі, це от Якщо в двох словах, то це саме так і є. Тобто в SQL в нас буде чіткий порядок рядків і стовпців, да? А в non-SQL в нас може одна якась мати, типу, в нас одна сутність може мати ще підсутності, а в той момент, коли інша, а така сама сутність в цій самій табличці буде мати меншу кількість підсутностей, тобто пар ключ значення. Тобто, якщо, в принципі, це ось так можна типу, як розглянути, якщо дуже-дуже по-простому. Далі йдемо chapter 17. Далі в нас йде TDD. TDD – це Test Driven Development. Значить, що таке цей Test Driven Development і для чого він потрібен? Якщо по-простому, це писання тестів без звернення до якогось коду. Тобто ви або робите mock, mock що собою являє? Mock собою являє псевдокод, який вам буде відповідати так, як ви хочете. Тобто, умовно, функція якась не реалізована, але ви будете знати, що якщо ви туди відправили 2 плюс 2, то вам поверне 4. І mock функція просто повертає 4. Тобто вона не обраховує, а вона просто повертає. І де воно може використовуватись, це TDD? Да? Це треба ще сказати, що це парадигма в програмуванні. Воно може використовуватися як тестувальниками, так і воно може використовуватися і розробниками. Воно допомагає в тому моменті, що ми, наприклад, ще не знаємо, який саме продукт у нас буде, але ми вже розуміємо, ми вже можемо писати тести. Умовно, ми не знаємо, там, де воно буде реалізовано на PHP, на Python чи на ще на чомусь. Але ми вже можемо писати тести під ці функції, тому що ми знаємо, що, наприклад, в нас будуть там, якщо ми говоримо про калькулятор, да, про таке просте, то ми знаємо, що у нас будуть функції додавання, віднімання, множення, ділення. Ми знаємо, як ці функції працюють, ми знаємо приблизно, що ми будемо відправляти туди і що воно нам буде повертати. А ще доволі крута штука в TDD – це той момент, що, наприклад, якщо ми працюємо і в спринті з'явився такий момент, що ми хочемо щось допилити, додати якусь нову реалізацію, якусь нову фічу, ми можемо відразу починати писати тести під неї. Він тут використовує unit-тест. Я не дуже люблю unit-тест, банально через те, <laughs> що його майже ніде не використовують. Тобто, якщо ми говоримо про Python, то здебільшого це використовується PyTest, напевно, в 90-80%. А от тут є Толя в нас, і навіть в Толі <laughs> на його старому проєкті, ну не старому, а як це правильно сказати, Толя, Legacy, да, проєкту. Ви ж PyTest використовуєте, ви ж не unit-тест використовуєте.
Ми PyTest, да, використовуємо, але був ще Python 2.7, там вже переписують.
Да. І, типу, такий момент, що unit-тест, навіть якщо він десь там є, то він всі його переписуються. Зараз я покажу умовно якісь моменти, чого я PyTest, не PyTest, чого PyTest краще, ніж unit-тест, і ви самі зрозумієте. Наприклад, щоб нам зробити Якесь порівняння. Зараз я думаю, давайте ми зробимо просту функцію, яка буде в нас, ну, та банально додавати два числа. Так, AB, return A плюс B. Так, ось така функція. Так. А що нам потрібно перевірити? Ми хочемо, наприклад, перевірити, чи булеве значення цих чисел, чи воно буде true, да, чи воно буде 0. Для того, щоб нам перевірити булеве значення цих чисел, давайте ми зробимо ось такий запуск, просто щоб не дублювати. Тобто ми будемо передавати 3 і 4 і в тестах використовувати. Тобто, якщо ми хочемо це перевірити в юніт-тесті, ми будемо насправді запускати тільки PyTести, а юніт-тести я буду просто прописувати, щоб ви бачили, як воно реалізується. То нам потрібно використати ось такий assert. Assert, і нам треба вказати, що це буде true, і потім нам треба вказати то, що ми хочемо перевірити, тобто A. Так? В самому PyTest це буде набагато простіше. Спочатку нам треба його імпортувати. Давайте ми його ось тут імпортуємо. Import. Ну, і нам і unittest також треба було б імпортувати. PyTest. Так, але PyTest нам потрібно ще додатково встановлювати з інтернету, викачувати. Unittest йде в коробці. Так, assert. І ми говоримо в PyTest, ми говоримо просто bool, да, тому що нам треба перевірити, true чи не true. Ми підносимо це A, і ми говоримо, що воно повинно бути true. І ось такий в нас буде. Нам треба закоментувати ось цей, бо воно все рівно ляже, бо ми зупинили наш це А, це цей. Да. Так, ось ми запускаємо. No module named pytest. То, про що я говорив, що його треба встановити. Ми його швиденько зараз встановимо. Хорошо. Так. Interpreter setting. PyTest. Install package. Installed successfully. Супер. Так, запускаємо ще раз. І ми бачимо, що нам нічого не вивело, а нічого не вивело через те, що все окей. Тобто, якщо ми зробимо. Тут би правильніше, звісно, було писати ще функції. Що ми зробимо тут false, наприклад.
То ми побачимо, що воно впаде, бо воно не співвідноситься. Не співвідноситься. Давайте ми зробимо ще файлик з тестами. Так. Для того, щоб файл тест, щоб наша система розуміла, що це PyTest, нам треба почати з слова тест, або закінчити ним, або змінити ці налаштування в pytest ini файлі. 3.7 у нас сьогодні. Так. Окей. І сюди ми хочемо, що ми хочемо імпортувати? Ми хочемо імпортувати наш PyTest. І ми хочемо імпортувати, це вже буде імпортувати нашу функцію from pk 3.7. Так, ось тут вона у нас лежить. Import. Як вона у нас foo називається, да, просто. Та ми навіть не можемо не foo імпортувати, а можемо імпортувати змінну A через те, що ми тут же її засунули в змінну A. Ось бачите? Тобто ми цю змінну будемо імпортувати. Цю штуку ми копіюємо собі. Тест. І називаємо нашу функцію також тест. Це просто буде як більш правильніше. Я їх назву, щоб ми бачили, що ми тут перевіряємо. Так. Так. О. І тепер, якщо ми її запускаємо, run Python test, то ми бачимо вже ось таку штуку. Да? Тобто він вже в нас і формує нам якесь відображення. Ну, Unittest так також вміє, тут нічого такого немає. Але зараз далі вже буде саме, зараз ви далі побачите, в чому проблема. На першому кроці наче все окей, що типу, ну чого нам не написати assert true замість assert. Але далі, якщо ми хочемо зробити, наприклад, що воно не дорівнює false, да, тобто ми хочемо перевірити зворотнє, то тоді в unit-тесті нам вже треба писати ось так: false. В Python ми ж просто говоримо, що воно в нас не дорівнює, ставимо знак, да, і ставимо false. Тут, відповідно, ми ставимо також false в нашому імені. Це не обов'язково в імені змінювати, просто я змінюю, щоб було зрозуміло, що і як. І тепер, якщо ми запускаємо, чого проранився один тест, не там клацнув, да. То ми бачимо, що другий тест у нас також пройшов. І так воно в майже всьому. Тобто, умовно, якщо ми хочемо перевірити, що воно в нас відповідає, тобто дорівнює, да, бо ми ж ввели тут і два числа, ми ввели і 2, і 3, тому ми повинні отримати звідти 5. Тобто ми говоримо, що А в нас повинно бути рівне 5. Ну, розумієте, да, чому? Тому що це ж математика. А, 7, не 3, а 7. Повинно бути 7. 7. Так. А тут би нам в unit-тесті нам би треба було написати як? Нам би треба було написати assert equal Assert. Так, equal. Assert equal. Тут би нам треба було б написати, що ми передаємо. Ну, по факту це наше А. І тут би нам написати наше число. Тобто ось так. Якщо ми тут не змінимо назву, вона буде така сама, як в попередньому, то воно просто перезатреться і видасть, відповідно, нам замість трьох тестів, видасть нам, відповідно, два тести. Ось, бачите, equal працює. Якщо ми хочемо перевірити на not equal, то опять же, момент буде в тому, зараз ми вже зробимо висновки стосовно цього. То тут нам треба буде писати знов по-другому. Not equal. Так. Так. А тут ми просто робимо. Ну, давайте, от я думав, що воно 5 буде, да. То ми говоримо, що воно не дорівнює 5. Запускаємо. Все працює. І що ми бачимо? Ми бачимо, що коли ми хочемо працювати з юніт-тестом, то в нас постійно виходить така штука, що нам потрібно думати не лише про логіку, да, але й нам потрібно ще думати про те, як називається цей assert, який ми маємо написати. І насправді це не являється їх 4, їх багато. Тобто це assert true, assert false, assert equal, assert not equal, це те, що ми зробили. Assert none, none, assert not none, less equal і так далі. Тобто їх насправді дуже багато, і їх всіх вам треба пам'ятати і знати, але для чого не зрозуміло. Да?
Ну, там насправді в Pytest ще багато інших фіч корисних, які використовуються, такі як фікчі і тому подібне, яких немає в юнітесті, але про то, напевно, не сьогодні.
Ну да. 100%. Ну, в нас ми ж були збиралися перший раз по книжці, по Pytest, тому, в принципі, да. Ну, ми насправді дуже розглядали, і там дуже багато є всяких крутих фіч.